Бачили коли-небудь, як раптовий удар миттєво обертається проти того, хто його завдав? сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, ледь восьма ранку. Гаваї чекали сходу сонця, а отримали сотні японських літаків. За півтори години палаючі кораблі, знищені аеродроми і повний хаос у гавані. Понад дві тисячі чотириста американців загинуло, а деякі кораблі навіть не встигли рушити з місця. Ось факт, про який знають не всі. Атака була помічена на радарі, але попередження проігнорували. Черговий вирішив, що це просто свої бомбардувальники. Японія знищила лінкори, але прогавила три авіаносці, справжню силу флоту С Ш А. Це як вдарити по парковці, але не зачепити жодної машини. Наступного дня Рузвельт назвав це днем ганьби. А Конгрес оголосив війну майже миттєво. Японія намагалась завдати нокаут. У відповідь розбудила супердержаву. Любиш історію коротку й повну несподіванок? Підписуйся.